Це, друзі, у мене сигнал. Я аж прокинувся, коли почув його. Саме цікаве, тому що всі знахідки на дні. Вау, це щось цікаве. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо по Першій світовій війні з такого чудового лісу. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиє життя. Друзі, сьогодні ми шукаємо по позиціях австро-угорських і німецьких військ. І обов'язково будуть цікаві знахідки. І в мене є таке бажання розкопати цілий бліндаж. Подивимося, що з цього вийде. Подивимося, що на дні бліндажа буде. Очевидно, друзі, тут були німці, тому що я знайшов ось такого гарного німецького кітельного гудзика з короною. А саме це Прусія. Ось так. Трішечки волого сьогодні, тому що дощ падає. Тому знахідки такі. Ось з вушком, але вушко трішечки загнуте. Ну нічого, сподіваюся на якісь цікавіші знахідки, ніж гудзики. А з гудзиків все розпочинається. Де ж цей мій бліндаж, якого я так хочу розкопати? Пробую щупом бліндажі, а вони поки що порожні. Можливо, солдати більше надавали перевагу наметам. Не лізти в землю, а собі жити ось так гарно в наметі. Тому що це тилові позиції і фронту тут не було. А під гудзиком, друзі, в мене був сюрприз. Не це біле, це якась порцеляна, тарілка, можливо. У мене була ось така лопата, а під лопатою вже пляшечки. Ось, бачите, маленька пляшечка і, мабуть, це Діанка. Зараз глянемо. Так, це Діана. Малесенька розписана пляшечка з гарненькими літерами, цілесенька. Лайк і продовжуємо копати, тому що там ще є і є. Порцеляна бита, але, але може бути щось і ціле. Я не буду руками нічого робити, ось цегла, тому що можна поранити руки. Потрібно акуратно обкопувати, і тоді обов'язково щось буде. Друзі, це, мабуть, був маленький бліндаж. Не глибокий, але все одно було там сміття. І погляньте, що я викопав. Ну, це бите, декілька битих пляшок, ось такі речі. Мабуть, це було від пічки. Ось якесь залізо, теж схоже на трубу, також, мабуть, щось було. Підкова, на щастя. Це, здається, рештки бліндажного ліхтарика. Ось. Лопату я вам вже показував. Це розписана пляшечка Діана.
Ще викопав одну пляшечку цілу, але, на жаль, без літер. Ось вона. І ще викопав одну цілу пляшечку. І також, на жаль, вона без літер, але всередині є бейліс. Так що теж цікава знахідка. Звісно, я жартую. Камради поряд теж копають яму, подивимося, що вони викопають. Ну і, гадаю, знахідки будуть далі. Закопую зараз яму і йду шукати. Камрад копає краєчок бліндажа такого неглибокого. Ну, але, в принципі, глибоко. Погляньте, яку нору він викопав велетенську. Це вже десь більше метра і каже, там ще є знахідки. Зі знахідок в нього просто унікальні такі речі, фрагменти скляної мозаїки. <laughs> Я жартую, звісно, але каже, що там ще цілі пляшки є. Ось цегла. Ну, дно бліндажа саме цікаве, тому що всі знахідки на дні. Ось, друзі, таку річ незрозуміло я знайшов. Вусика, латунь, тут залишки сукна чи фетру. І ось тут наче такий гудзик. Ось же один вусик відпав, відгнив. Матеріал латунь. Гудзик теж латунний і пофарбований у чорну фарбу. Чи це не гудзик, тому що ось таких шість отворів. Не знаю, я спершу подумав, якщо так придивитися, що це розетка від пікеля фетрового. Ну, але не схоже на це. Можливо, я помиляюся. Хто знає, що це таке, підкажіть у коментарях. Ми вийшли, друзі, з молодого лісу, тому що розпочався потужний дощ і там дуже-дуже мокро. Ходимо поки що ось по таких бліндажах в чистому лісі. Звісно, сигналів тут значно менше, тому що там, де чистіше, там більше камради ходили. Ну, але все одно в мене є гарний сигнал, і це перша на сьогодні монетка. Вона взагалі поверхнева на брустері бліндажа. Я гадав, що хтось викинув сміття, але ні, це монетка. І, друзі, це два гелера, повірте мені, мабуть, що сто відсотків. Так, це два гелера. Ось проглядається орел. Австро-Угорщина. Більше терти не буду, тому що руки мокрі, рукавиці мокрі, все в болоті, в багні. Сподіваюся, дощ припиниться і трішечки підсохнемо. Біля бліндажа в мене цікавий артефакт трапився. І, друзі, погляньте, щось маленьке, зелененьке, і це луска від пікельхельма. Лише одна єдина. А де ж цей пікельхельм німецький? Офіцерський. Немає, потрібно шукати, довкола пікати і, можливо, ще щось напікається. Ну, поки що лише фрагмент. Був тут німець-офіцер і загубив свій пікельхельм. Під старим деревом камрад викопав стару річ. І я вам показую, друзі, несподівана знахідка. І по вигляду, і по патині можу сказати, що це період Русі.
Гарна така пряжечка, сто відсотків цей період. Ну, тут ми ніколи нічого такого не знаходили. Можливо, хтось цей час ходив і таку пряжечку загубив. Погляньте, яка прекрасна зелена патина. Ну, ось і давнина трапляється. Ні, це не пряжечка від пікельхельму, якщо хтось подумав. Це стара пряжечка, можливо, одинадцяте, дванадцяте, десяте століття. Точно вам не скажу, але це давнина. Ну що ж, будемо шукати, можливо, якусь і давнину знайдемо. Хоча я хочу якось капена Апцайхена або знайти ось цей заповітний бліндаж, який розкопав би. Ну, подивимося, зараз погода така не дуже сприятлива, багно, тому будемо дивитися вже по обставинах. Оце, друзі, в мене сигнал. Я аж прокинувся, коли почув його. І подумав, що це пряга або якийсь відмінник. Але ні, погляньте, це конина від кінської збруї. І яка вона здорова. А міг би бути якийсь капенапцайхен, або відмінник, або пряга. Оце сигнал. Ну що ж, це найбільший за сьогодні сигнал. Цікаво, де камради? Один камрад пішов копати бліндажа. Ну що ж, потрібно його знайти і подивитися, які він знахідки знайшов. Камрад вирішив розрити край бліндажа і вже є пляшки. Одну він викопав, а ось це друге щось. Вау, це щось цікаве. Щось цікаве і розписане, погляньте, літери є. Зараз будемо витягувати, друзі. Отакий то бліндажик. А до речі, і перед тим він витягнув ось таку пляшечку, і вона теж розписана. Правда, не багато літер, але вони є, і це вже приємно. Ну що, будемо викопувати, витягувати. Ну що, друзі, момент істини. Пляшку ми відкопали і що? Будемо витягувати її. Витягуємо, і вона цілесенька. І погляньте, як гарно розписана. І що тут пише цікаво? Що це? Тіволь якийсь? Невідомо, що це за пляшка. До речі, я вперше таку бачу. Але якась цікава. Ось з гербом. З ініціалами, мабуть.
Баварія?
Можливо, я не знаю. Кабана.
Кабана. Це Р.
Габана. Тіволі.
Тіволі.
Габана. Це, мабуть, щось італійське.
Та, мабуть, щось італійське. Ну ось же дві розписаних пляшечки, друзі. І продовжуємо копати, тому що там є ще пляшки. Друзі, в камрада ще є цікаві знахідки, і я вам пізніше покажу. А поки що бачите цю яму. І це моя яма, я недалеко від його бліндажа знайшов смітник, і тут є пляшки. І, на жаль, поки що все бите, і погляньте, яка гарна була пляшка. І вона бита. Бровар паровий, буск. Шкода, звісно, пивна пляшечка, буск. Пошукаю горло, можливо, я її знайду. Рідкісна пляшка. Ну, але, на жаль, ось така. Шкода, шкода. І погляньте, що в смітнику було. Відро, миска. Ось. Австрійська. Ось така ще пляшка. І трішки битого скла. Ну і бите скло було розписане. Подивимося, що там буде глибше, тому що є ще якесь сміття, цегли, черепиця. Це все там є і потрібно викопувати. Я докопався до дна. Яма глибиною, можливо, метр двадцять, метр тридцять, можливо, навіть ще глибше, тому що я ще ополонку робив. В принципі, всі знахідки були десь на глибині сімдесят сантиметрів. Але я нащупав глибокий сигнал, почав копати, і на самому дні була ось така тарілка. На жаль, вона побита. Ну, частково я її побив, але Франца Йосифа на ній немає. Тому не сильно шкода. І отже, результати з цієї ями у мене ось так сміття. Що можу сказати? Три цілих пляшки, і всі цілі це не розписані пляшки. Битих пляшок, можливо, п'ять-шість. І десь п'ять-шість битих пляшок саме буск. Пивних пляшок буск. Бровар паровий. От тут ще внизу пише. Що пише? Гута і якась там гута. І ось тут яка гута пише? Ну, мабуть, також якась гута. А можливо, якісь інакші літери. Якось трішечки вона відрізняється.
Всі ось пляшки буск, вони биті. Гута яблонь. Ну, ось така якась яблонська. Різні, здається, в них виробники. Ні, ось тут теж така ж сама, а ось тут щось наче інакше. На жаль, ось такі лише биті пляшки. Ну що можу сказати? Закопуємо і продовжуємо шукати. А, до речі, зараз покажу вам ще знахідки камрада. Камрад же яму закопує, тому що він також все докопав до дна. І погляньте його знахідки. В ямі він знайшов ще ось таку шишку на пікельхельм. Верхів'я. Гарненьке, в стані чудовому, з тарілочкою. Супер знахідка. Також дві пляшки розписані, я вам показував. І такий корочок порцеляновий. І дві таких нерозписаних, але досить цікавих антуражних пляшки. Ну, бачите, є гарні знахідки. Ну що ж, друзі, ніч настала, самотні лоси ходять, вовки виють, і нам час їхати додому. Всі знахідки ви бачили, сьогодні розкопали декілька бліндажів, знайшли запчастини до пікельхельму і різноманітні цікаві пляшки. На жаль, мої пляшки цікаві були биті, але все ж таки знахідки є знахідки. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України і також підписуйтесь на телеграм-канал. Посилання будуть в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі! Слава Україні!